Ну що ж, ще раз добрий вечір чи день. Ми продовжуємо наш курс з обчислення геометрії і алгебри. І сьогодні у нас буде чергова лекція, яка буде певним повторенням, мабуть, того, що ми робили раніше, а саме лекція двадцять один матриці лінійних перетворень. У цій лекції ми нагадаємо деякі важливі поняття з лінійної алгебри. Матеріал цієї лекції можна знайти в кожному підручнику лінійної алгебри. Означення M на N матриця А і J над дійсними числами називається симетричною, якщо А і J дорівнює А J І для всіх І та J. N на N матриця А і J над комплексними числами називається ермітою, якщо А і J дорівнює спряжене від А J І для всіх індексів І та J. Довільна N на N матриця А і J називається діагональною, якщо А і J дорівнює нулю для всіх І відмінних від J. Сформулюємо більш абстрактне означення визначника квадратної матриці. Означення. Нехай А N на M матриця з елементами А і J. Визначник матриці А визначається за формулою. Визначник матриці А дорівнює сумі по всіх підстановках з n елементів, так? Знак підстановки помножити на А один сигма один, помножити на А два сигма два і так далі помножити на А N сигма N. Де через S N позначаємо всі можливі підстановки множини, яка складається з n елементів. Через M і J позначаємо n мінус один на n мінус один матрицю, отриману з матриці А вилученням і того рядку та й того стовпця. Детермінант матриці M і J називається мінором матриці А. І J алгебраїчне доповнення А і J визначається так. А і J це мінус одиниця в степені І плюс J на детермінант матриці M і J. N на N матриця А і J, елементи якої є алгебраїчні доповнення, називається приєднаною матрицею до матриці А та позначається ось таким чином adjoint матриці А. Сформулюємо властивості визначника матриці у вигляді теореми без доведення. Теорема один, десять, три. Визначник квадратної матриці має такі властивості. Перше. Детермінант матриці А дорівнює детермінанту транспонованої матриці до матриці А. Якщо матриця Б отримана з матриці А перестановкою двох рядків чи стовпців, то, е, то детермінант матриці Б дорівнює Мінус детермінанту матриці А. Третє. Якщо матриця А має два однакові рядки чи стовпці, то її детермінант дорівнює нулю. Четверте. Якщо матриця А має нульовий рядок чи стовпчик, то її детермінант дорівнює нулю. Якщо матриці А, А' та А два штрихи однакові, за винятком і тих рядків чи стовпців, А І, А І штрих та А І два штрихи відповідно, і якщо А І дорівнює А на А І штрих плюс Б на А І два штрихи, то відповідно детермінант матриці А дорівнює А на детермінант матриці А штрих плюс Б помножити на детермінант матриці А два штрихи. Детермінант добутку матриць дорівнює добутку детермінантів, тобто детермінант А помножити на Б дорівнює детермінанту А помножити на детермінант матриці Б. Зрозуміло, що це ці матриці А і Б мають мати однакову розмірність N на N. Детермінант оберненої матриці дорівнює оберненій величині детермінанта матриці А. Восьме. Визначник матриці можна розкласти через елементи матриці та її мінори так. Детермінант матриці А дорівнює сумі від І до N, А і J на А і великий J, або це те ж саме, що е, дорівнює сумі І від одиниці до N, А і J на А великий і J. Обернена матриця А в мінус першому до матриці А визначається з рівняння А на А в мінус першому дорівнює А в мінус першому на А дорівнює у одиничній матриці. Тобто, коли кажу А в мінус першому, це я розумію обернена до матриці А. Так? Вона обчислюється за формулою. Обернена матриця до А – це є приєднана матриця, помножити на величину оберненого детермінанта матриці А. Матриця, яка має обернену, і в цьому випадку називається не особливою, тоді і тільки тоді, коли вона має ненульовий визначник. Матриця, для якої не існує оберненої матриці, називається особливою. Означення. Нехай А, N на N матриця, елементами якої А і J, слід матриці А, позначаємося надалі trace А, визначається за формулою. Це сума діагональних елементів матриці А. Теорема один, десять, п'ять. Слід матриці має такі властивості. Перше. Слід, мат, слід матриці скаляр помножити на матрицю А плюс скаляр Б помножити на матрицю Б. Так, це А помножити на слід матриці А плюс Б на слід матриці Б. Слід добутку двох матриць А і Б є операція комутативна, це є слід Б на А. Так? Слід матриці А дорівнює сліду матриці П обернений до П на матрицю А на П для довільної невираженої матриці П. Зрозуміло, що в цьому випадку невиражена матриця П має мати ту ж е, саму розмірність, що і матриця А. Означення.
Нехай А, N на M матриця, елементом якої є А і J, рядки матриці А можна розглядати як вектори в просторі R M. Рядковий ранг матриці А – це вимір підпростору в R N, які породжують ці вектори. Подібним чином стовпці матриці А можна розглядати як вектори в просторі R N. Стовпцевий ранг матриці А – це вимір підпростору в R N, який породжується, які породжують ці вектори. Тобто, коли ми маємо матрицю N на M, так, то рядкові це з R N, R M, так, а, а стовпцеві з R N. Можна довести, що рядковий ранг і стовпцевий ранг матриці збігаються. Означення. Ранг матриці – це спільне значення рядкового рангу або стовпцевого рангу цієї матриці. Матриця N на M має максимальний ранг, якщо її ранг менший за N або за M. Також справджується така теорема. Теорема один, десять, вісім. Ранг матриці – це вимір її найбільшої неособливої квадратної матриці. Матриця виміру N на M є неособливою тоді тільки тоді, коли вона має ранг N. Передбачається, що слухачам відомо, як матриці використовуються для розв'язання систем лінійних рівнянь вигляду А на Х транспоноване дорівнює B транспоноване, зокрема методом Гаусса. Ну, нам потрібно транспонувати вектори, оскільки в цьому курсі лекції вектори в R N трактуються як один на n матриці. Ми не будемо описувати метод Гаусса тут, але є певна термінологія, з якою ми стикаємося, коли обговорюємо метод, яку ми хочемо записати заради повноти. Нагадаємо, якщо метод Гаусса застосований до матриці А велике для отримання верхньотрикутної матриці У не передбачає перестановки рядків, то матрицю А велике можна записати у вигляді А дорівнює L помножити на матрицю У, де L нижньотрикутна матриця, а У верхньотрикутна матриця. Це зводить нашу систему рівнянь до двох систем. L Y транспоноване дорівнює B транспоноване і U X транспоноване дорівнює Y транспоноване, які легко розв'язуються. Якщо задіяні перестановки рядків, то вступає в дію ще один множник, і матрицю А можна записати у вигляді А дорівнює P L U, де P матриця перестановок, тобто матриця отримана з одиничної матриці послідовністю перестановки стовпців та рядків або рядків. Значення. Зображення А Л У або А дорівнює П Л У називається Л У розкладом матриці А.
Нехай V великий векторний простір, T це лінійне перетворення з V в V, та припустимо, що V один, V два, V N базис в лінійному просторі V велике. Якщо вектор V є елементом лінійного простору V велике, то T від V дорівнює сумі J від одиниці до N А і J помножити на вектор V J. З того, що вектори V один, V два, V N утворюють базис у векторному просторі V велике, випливає, що коефіцієнти А і J визначаються однозначно. Означення. Матриця А, елементами якої А і J, називається матрицею лінійного перетворення Т з лінійного простору В в лінійний простір В стосовно базису В один, В два і так далі, В N. Очевидно, що матриця лінійного перетворення залежить від базису векторного простору, який використовується в означенні матриці. Описати цю залежність достатньо легко. Означення. Дві n на n матриці А і Б називаються подібними, якщо існує така невироджена матриця P, що B дорівнює обернена до P помножити на матрицю А помножити на матрицю P. Подібність матриць – це відношення еквівалентності. Виконується така теорема. Теорема один, десять, дванадцять. Нехай А матриця для лінійного перетворення Т стосовно, е, стосовно фіксованого базису. Матриця Б представляє лінійне перетворення Т стосовно іншого базису тоді і тільки тоді, коли матриці А і Б подібні. Однією з причин е, визначення матриці для лінійного перетворення є те, що вона дозволяє обчислити це перетворення за допомогою множення матриць. Дуже важливо, щоб використовувати правильну матрицю, а не її транспоновану. З нашим вибором і тим фактом, що наші вектори в R N є векторами рядків, тобто один на n матрицями, отримавши лінійне перетворення T з R N в R N, то T від P дорівнює P помножити на матрицю А. Якби ми вибрали транспоновану матрицю матриці А, то ми отримаємо T від P дорівнює А P транспоноване, від цього взяти ще раз транспонувати, так? Тому різниця між вибором матриці А або її транспонованої полягає в тому, чи хочемо ми попередньо або потім помножити вектори на матриці. Немає значення, що з них вибирати, головне, щоб було все сумісно. Щоб добуток матриць узгоджувався з дією перетворення, ми повинні взяти до уваги таке. Наш вибір матриць такий, що завжди потрібно попередньо перемножувати вектори. Таким чином, ми уникаємо надмірної, надмірних операцій транспонування при написанні формул. Вони були потрібні, оскільки існує різниця між вектором рядком і вектором стовпцем. Наші вектори є векторами рядками.
Важливе зауваження, на яке я прошу звернути увагу. Якщо не вказано інше, матриця для лінійного перетворення Т векторного простору В велике, тобто Т з В в В, так, завжди буде визначатися щодо стандартної бази. Крім того, з, з цим припущенням можна потім використовувати рівняння два, Т від P дорівнює P помножити на А. Так? Щоб визначити бієктивну відповідність між матрицею та, та такими лінійними перетвореннями. Ця відповідність, яку ми матимемо на увазі, нам буде потрібна для переходу від матриць до перетворень і навпаки. Безпосередньо з означення матриці лінійного перетворення випливає така теорема. Нехай Т, Т один, Т два це є лінійні перетворення лінійного простору В велике, та припустимо, що А, А, А один, А два матриці для е, е, цих лінійних перетворень Т, Т один, Т два відповідно, стосовно деякого фіксованого базису лінійного простору В велике. Тоді, перше, е, обернена матриця до матриці А – це матриця для, перет... для оберненого перетворення Т. А два помножити на один матриця для перетворення Т один на Т два. Означення. Нехай матриця А, матриця лінійного перетворення Т з, з векторного простору В великий, векторний простір В великий. Тоді детермінант матриці А називається детермінантом перетворення Т і позначається ось таким, таким чином Д Т, так аналогічно, як детермінант матриці Т, е, детермінант матриці А. Так? Слід матриці А називається слідом перетворення Т і позначається trace T. Так? Ранг матриці А називається рангом перетворення Т, ну і відповідно позначається ранг Т. Доведення наступних двох теорем не складне, однак ми їх опускаємо. Перша теорема, теорема один, десять, п'ятнадцять. Детермінант, слід і ранг лінійного перетворення Т векторного простору В велике залежить від, лише від відображення Т і не залежить від вибору базису лінійного простору В велике. Друга теорема стверджує, що лінійне перетворення Т векторного простору В велике є невираженим тоді і тільки тоді, коли детермінант цього перетворення відмінний від нуля. Ну і е, ми будемо називати лінійне перетворення векторного Т векторного простору В е, невираженим, якщо матриця, яка йому відповідає, невиражена. Відповідно, вираженим, якщо матриця, яка йому відповідає, виражена. Ну, ну, це цілком зрозуміло, чому таке означення дається. Тобто, коли матриця, яка відповідає, якщо не вираженим, то вона, відповідно, визначник є відмінний від нуля, і вираженим, якщо визначник дорівнює нулю.
Ну що ж, на цьому я буду завершувати коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу. Не забудьте написати мені листа про те, що ви не прослухали мою лекцію поштою, якою треба писати листа, вам відомо. Дякую за увагу. Бажаю успіхів, здоров'я, ну і пошвидшого закінчення війни. Всього вам найкращого.